Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Щоденно відкриваємо цю святу для кожного українця книгу, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнаємо нашу українську мудрість, черпаємо силу, звитягу і працюємо для України. Отже, продовжуємо з того, що ми прочитали Червоний бенкет. Наступний бачимо розділ Гупалівщина. Зійшло сонце, Україна, де палала, тліла, а де шляхта запершилася, у будинках мліла. Скрізь по селах шибениці навішано трупу, тільки старших, а так шляхта купою на купі. На улицях, на розпуттях собаки, ворони гризуть шляхту, клюють очі, ніхто не боронить. Та й нікому, та й нікому осталися діти та собаки. Жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити б та брататься, ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Треба крові, брата крові, бо заздро, що у брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали, і сталось. Все б здається, ні, на кару сироти остались. В сльозах росли та й виросли, замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш старих слов'ян діти. Впились кров'ю, та хто винен? Ксьондзи, єзуїти. Мандрували гайдамаки лісами, ярами, а за ними й Галайда з дрібними сльозами. Вже минули Воронівку, Вербівку, Вільшану, приїхали. Хіба спитать, спитать про Оксану? Не спитаю, щоб не знали, за що пропадаю.
А тим, а тим часом гайдамаки й Вільшану минають. Ну, такий сьогодні епізод. Ну, бачите, аналогія, що заздрість, так, між народами, оця, що відбулася, ну і ми її зараз знову відчули, коли е, бачать нашу прагнення до волі і рабська ментальність московитів призводить до чергових експансій, терору, геноцидів і війни. Ну і вчимось, вчимося, бачите, це все було написано в Кобзарі, тому мали ми би бути більш обережні, більш єднатися, а не роз'єднуватись між собою, адже бачите, що навколо дуже для, проти нас багато, багато заздрників, заздрин, які заздрять нам і е, хочуть наше добро, наш е, потенціал, наші ресурси е, і українські, е, українську нашу святу землю. Ну що ж, друзі, будемо далі читати, робити якісь свої висновки, аналогії і відчуття ті, нехай кожен день вони нас якось не покидають. Про долю України треба думати і працювати, щоб змінити все на краще, на, на користь нашу, наших людей. Отож, друзі, дякую, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.